Кава, тістечко і книжка у затишному місці в компанії однодумців. Для пані Іванни це нагода відволіктися від декретних буднів і присвятити час собі та улюбленому заняттю.
У мене менша дитинка має тільки 2 рочки. Мені було б дуже приємно разом з дівчатками трошки проводити вільного часу і для себе. Також з дитинства я дуже полюбляю читати, і мені здається, що це було б дуже дивно, якби я <laughs> не ходила в такі клуби. Важливо, коли жінка знаходить себе в якійсь сфері, коли вона є в декреті.
А от пані Людмила зізнається, читати ніколи не любила і сподівається, що ці зустрічі допоможуть подружитися з книжкою.
Ну, я взагалі не дуже люблю і не любила читати, так, це такий шок-контент. Але я завжди захоплювалася людьми, які люблять читати. Тому я дуже захотіла змінити це для себе. Я хочу розвивати в собі якусь культурну <laughs> особистість, хочу полюбити читати. І думаю, з Констанцією в мене це <laughs> обов'язково вийде.
Книжковий клуб для подруг ініціювала Констанція Кухар. Вона сама підбирає літературу для обговорення. Вирішила почати з рідного українського.
Коли ми читали українську літературу за шкільною програмою, в силу свого віку, свого, не такого великого життєвого досвіду, деякі твори, шедеври не сприймаються так нами в шкільному віці, як у більш дорослому житті, оскільки в нас вже є певний досвід. Ми почали з Ольги Кобилянської, дуже сподобалася дівчатам сама постать Ольги, її погляди на життя.
Наразі у клубі 15 дівчат є з Мукачева, Києва й Польщі. Вони приєднуються до зустрічей онлайн. Посиденьки для душі влаштовують що 2 тижні. Кожна зустріч має ще й благодійну мету.
Ми в кінці кожної зустрічі збираємо кошти і надсилаємо ці кошти на лікування діткам хворим. Це ще одна прекрасна місія – поєднати прекрасне з прекрасним. Ми читаємо, надихаємося, черпаємо тут натхнення, адже жіноча енергія, вона дуже сильна.
Наступну зустріч також присвятять творам Ольги Кобилянської, а відтак перейдуть і до інших шедеврів української класики. Приєднатися до клубу можуть усі охочі.